Вітаю! 1 квітня, 1133 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України розпочалась без повітряних нападів шахедами. Загалом на Хмельниччині ночі минулого місяця були спокійніші від попередніх. Лише 19 разів за березень в області оголошували повітряну тривогу, а всього за час війни їх було понад 980. Втім, розслаблятися не варто, допоки не буде перемоги, не припиняємо підтримувати сили оборони. Далі про події вівторка в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі.
Три автомобілі та 93 безпілотники отримають військові від парафіян з Полонного. Таку допомогу уже сьогодні вчергове везуть на схід священики та благодійники з Хмельниччини. За словами благочинного Полонського округу Андрія Моравського, їх церква допомагає війську ще з 2014-го. Продовжили свою діяльність і після повномасштабного вторгнення. Нині ж намагаються допомагати бійцям з різних напрямків, купуючи автомобілі, дрони та іншу необхідну техніку. Більшість коштів на допомогу збирають завдяки добровільним донатам прихожан. Часто долучаються місцеві бізнеси та благодійники.
Ми допомагаємо від самого початку війни. Від першого дня, коли руська армія зайшла на нашу територію, вже через 2 дні я і також наші хлопці, ми вже були в Ярмолинцях і крутили защиту, акумулятивну броню на наших танках, які йшли захищати Київ. Потім зразу ми почали машини привозити, вже яких біля 300 машин ми купили і передали Збройним силам України. Це кошти люди, які дають, приносять до церкви. Вони знають, скільки коштує дрон, там, чи скільки автомобіль, якщо збирали ми гроші на автомобіль, <clears throat> це все куплялося і відвозилося. Але це підприємці, звичайні прості люди, також сім'ї воїнів, які загинули воїни, також долучаються. Там, якщо переглянути відео, там є багато дронів, які придбані від сімей, від дружин, матерів, від дітей, де їхні брати, батьки загинули на війні. Ну і так від добродіїв всіх, хто бореться, хто хоче захищати Україну, хто хоче жити в нашій країні.
В грудні був лише на папері, а у березні уже відкрив свої двері для відвідувачів. У Волочиській громаді запрацював центр допомоги ветеранам. За словами посадовців, він є не лише осередком підтримки захисників, їхніх родин та сімей загиблих героїв, а є важливим кроком у створенні умов для комплексної реабілітації та соціальної адаптації військових.
Головне ключове – це те, що ні один ветеран не повинен залишитися поза увагою. Жахливо чути, коли я не буду зараз називати громади, але коли до нас є звернення від ветеранів, які кажуть, я вже 9 місяців вдома, до мене взагалі ніхто не зайшов. Ні разу ніхто не зайшов.
Оце погано.
Центр надання допомоги ветерану – це точно не про конкуренцію, а про спільну співпрацю. Бачення сьогодні на рівні держави профільних міністерств, Міністерство ветеранів, Міністерство соціальної політики, мабуть, і Міністерство охорони здоров'я, тому що тут всі напрямки тісно між собою пов'язані, але всі, переконано, бачать один вектор попереду себе, максимальний результат: соціалізація, комплексна реабілітація, допомога, консультативна підтримка, сприяння, інтеграція ветеранів і той категорії людей, які цього потребують.
Тож для того, аби подібних ситуацій серед військових, котрі повернулися з війни, було значно менше, такі центри повинні діяти ледь не у кожній громаді, впевнені посадовці.
Якщо в перших роки війни робота соціального захисту була спрямована на підтримку, адаптацію, інтеграцію внутрішньопереміщених осіб, наші хлопці з громади багато мобілізувалися, багато пішли добровольцями. І наразі постає проблема, що громада повинна бути готова поверненню наших захисників та захисниць України в громаду. Для того відкриваються центри допомоги ветеранів, ветеранські простори, називають їх по-різному, але функція цих центрів однакова.
До прикладу, у Волочиському центрі військові зможуть отримати індивідуальні та групові консультації різноманітної тематики, психологічну підтримку, адміністративні та правові послуги, допомогу в реабілітації та працевлаштуванні.
Сьогоднішній день в нас відібрано четверо фахівців супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. І от 3-4 квітня буде ще одна комісія додаткова по фахівцям супроводу. Всього в штаті має бути 12 фахівців. Попередньо 7-8 чоловік вже буде в закладі працювати.
До слова, це не перший ветеранський простір у регіоні. Схожий центр діє у Хмельницькому. Там за час його роботи, кажуть, встигли допомогти не одному десятку людей. Найчастіше військові звертаються із запитами на юридичні консультації та психологічну допомогу.
Також ми надаємо там, так мовити, різні там курси перекваліфікації завдяки донорам, які до нас заходять, наприклад, Українському жіночому фонду, так, де ми маємо можливість надати курси перекваліфікації для дружин загиблих, діючих військовослужбовців або членів родини військовослужбовців. Проводимо різні заходи щодо написання грантів, залучаємо центр зайнятості.
Подібні центри все частіше стають доступними у різних громадах області, щоб цивільне життя військових, котрі боронили нашу землю, було безперешкодним та простим. Олена Гула, новини 33 канал.
Платний маршрут для перетину державного рубежу. Двоє мешканців Хмельницької області зголосилися допомогти організатору протиправної схеми незаконно переправити двох своїх земляків через кордон.
За такі послуги клієнти мали заплатити по 1000 євро в якості завдатку. Після прибуття до кордону вони мали отримати онлайн-карту з маршрутом руху, а перейшовши рубіж, додати ще по 3000 євро з кожного. Пересувалися учасники схеми на двох автомобілях. Один з чоловіків на відстані спостерігав за ходом операції, а інший здійснював доставку клієнтів до прикордоння. Однак всіх учасників схеми затримали прикордонники неподалік границі. Відносно чоловіків склали матеріали про адміністративне правопорушення. 12 тисяч доларів за працевлаштування та бронь від служби. Таку схему придумала жителька Хмельницького разом із своїм знайомим. Спочатку вона пообіцяла військовозобов'язаному вплинути на посадовців регіонального управління ДСНС та фіктивно влаштувати його до відомства. Така послуга коштувала 2,5 тисячі доларів. Натомість хмельничанка просто видала чоловіку посвідчення члена громадської організації, яка пов'язана зі службою надзвичайних ситуацій. Коли клієнт відмовився від такого варіанту, зловмисниця познайомила його зі своїм другом. Він запевнив чоловіка, що має впливові зв'язки в Укрспецзв'язку. Працевлаштування там уже коштувало дорожче. За це зловмисники просили 12 тисяч доларів. Ба навіть можливість отримання стабільної зарплати та повернення витрачених коштів. Наразі винахідливих чоловікові та жінці вже оголосили про підозру. У них провели санкціоновані обшуки, під час яких вилучили чорнові записи, документи різних громадських організацій та інші докази протиправної діяльності зловмисників.
Залучила кримінальників, аби отримати гроші від колишнього. На Хмельниччині правоохоронці затримали групу осіб, котрі вимагали 300 тисяч доларів. Як з'ясувалося, замовником злочину була 59-річна жінка. Після розлучення вона не могла поділити майно з колишнім чоловіком. Тож, аби прискорити цей процес, вирішила залучити знайомих кримінальних авторитетів.
Кримінальники погрожували чоловікові фізичною розправою, тож він звернувся до поліцейських за допомогою. І 27 березня за силової підтримки бійців полку поліції особливого призначення та КОРД правоохоронці затримали фігурантів під час отримання частини коштів – 200 тисяч доларів. На підставі зібраних доказів затриманим слідчі поліції оголосили підозри за частиною 4 статті 189 «Вимагання» Кримінального кодексу України. Усі знаходяться під вартою, їм може загрожувати до 12 років в'язниці.
Залишив свій велосипед поруч із магазином, а невідомий чоловік заволодів ним та почав тікати. Таке повідомлення отримали патрульні. Наздогнати крадія та самостійно повернути двоколісний не вдалося. Чоловік завдав тілесних ушкоджень матері власника транспорту та зник із місця події. Не гаючи ні хвилини, дізнавшись прикмети та напрямок руху ймовірного зловмисника, патрульні кинулись на його пошуки. Невдовзі схожого по опису чоловіка затримали аж у місті Хмельницькому.
Будь ласка.
Руки тримайте, щоб я бачив.
У мене документи. А що мені зробити?
Ви на даний час затримані.
За що?
За вчинення грабіжу.
Далі на місце події викликали слідчо-оперативну групу.
Відсьогодні ловити рибу у водоймах заборонено. Втім, це не стосується рибалок на берегах.
Забороняється вилов водних біоресурсів забороненими видами ловлю, а також рибалкам-любителям більше двох гачків.
Така заборона пов'язана із періодом нересту у риб. Триватиме він на річці Дністер з усіма притоками до 10 червня, у водосховищах до 9 червня, а у всіх інших річках та їхніх кореневих водах до 20 травня. Втім, декілька рибин зловити на вудку або спінінг з однією штучною приманкою таки можна. Головне не порушувати основних правил риболовства.
На одну людину можна виловлювати не більше 3 кілограмів водних біоресурсів одного виду, а також один трофей. Якщо рибалки-любителі будуть порушувати відповідні норми, відносно них можуть складатися адміністративні матеріали. В інших випадках, якщо рибалки здійснюють інші порушення, а також з більшою шкодою, більшу шкоду завдають водним біоресурсам, також наступає кримінальна відповідальність, передбачена Кримінальним кодексом України.
Допомога для чотирилапого. У Хмельницькому під час патрулювання до поліціянтів звернувся громадянин, який попросив транспортувати травмованого собаку. За його словами, хвостатий уже кілька годин лежав на проїжджій частині, скавчав та не міг рухатися. Пізніше з'ясувалося, що собака, ймовірно, постраждала від наїзду автомобіля. Поліцейські негайно доправили тварину до ветклініки. Там спеціалісти одразу ж оглянули її та надали необхідну допомогу. Життю хвостатого наразі нічого не загрожує.
Погода на 2 квітня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу буде хмарно, часом йтиме дощ. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме 3-8 вище нуля, вдень 7-12 тепла. У Хмельницькому вночі прогнозують 4-6 із позначкою плюс, вдень 8-10 градусів тепла. Такими були новини вівторка. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.